Ваша честь.
Е, ц- Переглядати будуть як е, ваші прихильники, так і інші особи.
Так, я розумію.
Тому я, бу- я вас закликаю до того, щоб ви були ем, м, виважені.
Виважені.
І, звичайно, так як ви особа, яка наділена певними повноваженнями, маєте доступ до е, державної службової таємниці, е, просто попереджую, щоб е, ви е, виважено віднеслись до того, що ви говорите в даному судовому засіданні.
Ваша честь. Я дуже виважено відно...
Прошу, продовжуйте.
Дякую. Я дуже виважено відношуся, і ну, те, що в мене написано тут, стосується вже тих справ, ну, тих е, подій, які відбулися. Я не надаю жодної інформації. Разом з тим, протягом трьох місяців я е, очікував.
Ви спеціаліст своєї справи, ви знаєте, що можна говорити, що не можна говорити.
Так. Так, я, я просто пояснюю, що я, я очікував, що буде зворотня реакція.
Тому я вас, я, так, я просто вас, е, вашу увагу на цьому е, загострюю. Прошу.
Дякую. Так, е, зупинився на е, технічних нюансах.
Так, прошу.
Е, дивіться, виключений кабі- в кабінеті е, губернатора е, пристрій для відеоконференц-зв'язку е, такого формату. Його неможливо підключити за хвилину, за секунду, за дві. Е, Управління Держспецзв'язку знаходилось на моїй території, на території управління Служби безпеки в Харківській області. І ну, від нього до ХОДА приблизно було п'ять-сім хвилин е, пішки. Е, саме налагодження обладнання, ну, з визовом цих спеціалістів, це п'ятнадцять-тридцять хвилин. Чому? Тому що ну, м- необхідно зв'язатися з Києвом, там, ну, перевірити всі параметри, під'єднатись, перевірити там і так далі. Тобто е- не могло бути десятигодинної наради, як е, не було і дванадцятигодинної. І саме тому, що е, губернатора Синєгубова шукали всі, і коли мені керівник мій подзвонив і спитав, знайдіть, де Синєгубов, його шукає президент, ну, що відбувається у вас в Харкові. Я також не зміг знайти цього блин, прекрасного персонажа, тому що е, зазначена особа знаходилася поза дією, ну, поза зоною зв'язку. Ну, можливо, в нього з секретаршами такі якісь свої там телефони якісь були. Ну, ті, ну, ті, той телефон, який був мені відомий, він був е, поза зоною. І саме тому туди були направлені, там вже були співробітники е, Служби безпеки, я відправив е, оперативний склад е, по всім об'єктам критичної інфраструктури, в тому числі і ХОДА. І вони всі стали на захист, і стали на захист не просто, е, а стали з повним Б К, зі зброєю, з кулеметами, на, саме напроти ХОДА, ну, там, через декілька кварталів, на найвищому, на найвищій будівлі е, е, того, того району, це Харків Пелас, е, мною були оборудовані пулеметні точки. Тобто, ну, це, напевно, єдині були е, військовослужбовці, е, які в той час щось робили. Це Служба безпеки України. Я продовжу. Е, <clears throat> Вище викладене підтверджується всіма співробітниками С Б У, які брали участь у цих подіях. Таким чином, доводячи факт надання е, О. Синєгубовим та його секретаркою завідомо неправдивих свідчень. Сторінка сто тридцять, ну, це в мене там, ну, там, де вони відверто брешуть. Е, вже на наступній сторінці цих же показів Тіліченка зазначає, що голову, у головуючого Данилова Олексія Михайловича, це секретар Ради Р Н Б О, це секретар Р Н Б О, вибачаюсь, жодних питань щодо його участі у нараді не виникло. Це, ну, пряма мова е, пана Тіліченка у своїх показах. Тобто е, керівник Р Н Б О, він розумів ситуацію і, ну, е, ви розумієте, перший день початок війни, і якщо в Харкові замість губернатора доповідає якась стороння особа, яку він бачить перший раз, ну, напевно, виникли б якісь питання. У пана Данілова жодних питань не виникло, ну, чому доповідає співробітник С Б У, ну, мій заступник, а не губернатор або його, його заступника. Тому що не губернатора, не його заступників в приміщенні ХОДА не було. Ну, в принципі, як не було і співробітників ХОДА, і співробітників мерії. Співробітники мерії взагалі, ну, е, мерія Харкова взагалі була закрита. Е, там внутрі забарикадувалися співробітники е, е, позавідомчої охорони. Жодного працівника в мерії не було. Разом з тим ці три е, керівники міста та регіону разом десь собі гуляли. І гуляли, як потім, потім виявиться, я потім це докажу і в показах покажу, е, більше трьох годин. Тобто більше трьох годин ключових е, людей е, в місті в обороні не було. Я, виконуючи наказ, е, доповідав через свого заступника, ну, про ситуацію, яка відбувається в Харкові. Я це не заперечую. Разом з тим, ну, я не міг знати е, про той факт, що м, ну, коли будуть наради, хто там головує і що треба казати. Тобто я отримував команди з Києва, я їх чесно виконував. В цей же час, відповідно до показань співробітників С Б У України в Харківській області е, від одинадцятого нуль шостого двадцять другого Олег Синєгубов зі своїм оточенням перебував у бомбосховищі. Це сторінка сто дев'яносто, це показання свідка Рожина. Це вже йдеться про час після дванадцятої двадцяти, тобто В той час, коли вернувся е, губернатор, мені зателефонували, спитали, ну що далі, ну вернувся губернатор, що робить. Я на себе рішення таке не приймав. Я набрав Київ і спитав, е, він повернувся. Мені була дана команда, він має негайно зв'язатися з президентом України і пояснити йому свою поведінку. Після чого пан Синєгубов, замість того, щоб зв'язатися з президентом України, під час авіаудару мої співробітники залишилися і надавали інформацію, ну, пану Данілову, а пан Синєгубов втік в бомбосховище, де знаходився. Ну, це є в показах пана Рожина, е, беззаперечно доказано, що він там перебував. Е, Таким чином, Синєгубов, поки Теліченко доповідав про ситуацію в регіоні, побоюючись за своє життя, не виходив на зв'язок з Києвом, а ховався. Також заслуговують на окрему увагу покази Беккер, яка зазначає, що для підключення системи зв'язку о дев'ятій тридцять викликали співробітника Держспецзв'язку, який налагодив зв'язок на селекторну нараду о десятій нуль нуль. Це повністю суперечить свідченням е, пана е, Синєгубова, пана е, Кирила Тимошенка. Перша, друга, третя. На третій сторінці своїх показах пані Беккер, зокрема, зазначає. Близько шостої години тридцяти хвилин в приймальні голови ХОДА прибули наступні співробітники: Харківський міський голова Терехов, Харківська, голова Харківської облради Єгорова Луценка, замголови Скакун та Харнам, які зайшли в кабінет Синєгубова, який перебував на робочому місці. Близько сьомої години з адміністрації президента надійшла вказівка щодо термінової організації проведення селекторної наради, яка була призначена о десятій годині. Близько дев'ятої тридцяти в приймальню зайшов співробітник спецзв'язку, е, який технічно повинен був налаштувати відеозв'язок з президентом України. Ваша честь, ну повністю не збігається, повністю розходяться покази, ну, по ключових моментах. Я продовжу далі. Е, хочу зазначити, що встановлення та налагодження зв'язку потребує певного часу і спеціалістів. Відповідно до показів Теліченка, коли вони зайшли у кабінет губернатора, все обладнання було виключене.
Це вже я показував світ в показах Теліченка. І вони викликали спеціаліста Держспецзв'язку для підключення апаратури. Але найбільш цікаві становить покази, знову ж таки, Бекер, які вона надала вже другого червня двадцять другого року у зв'язку із тим, другого червня двадцять другого року, що вона е, зазначила точний час та надала відповідне фото підтвердження моменту повернення Синєгубова в кабінет. Цей час відповідно до фото одинадцять п'ятдесят вісім. Сторінка у мене сто сорок один. Хвилиночку. Восьмий абзац. Раз, два, три, чотири. Приблизно об одинадцятій п'ятдесят п'ять до приймальні вернулися Синєгубов, Єгоров, Луценко та інші посадові особи. Зайшли до кабінету Синєгубова і попрямували до робочого столу губернатора. Синєгубов став біля столу та сказав представниці прес-служби сфотографувати їх, що вони на місці і не покидали місце. Я також робила е, фото, і це було об одинадцятій годині п'ятдесят вісім хвилин. Тобто достеменно відомо, що губернатор з цією компашкою повернулися об одинадцятій п'ятдесят вісім. І не хвилиною раніше. За дві хвилини, якщо він каже, що він, ну знову своїх, у своїх показах він зазначає, що е, він е, вийшов, він навіть не каже, що він йшов на селекторний зв'язок. Він каже, що як тільки я дізнався, що е, зайняли моє приміщення співробітники С Б У, я зразу туди побіжав. І прибіжав він туди в одинадцять п'ятдесят вісім. Якщо в дванадцять годин мала бути нарада з Офісом президента, яким чином за дві хвилини він мав підключити цю виключену апаратуру для сеансу відеоконференц-зв'язку? Це неможливо. Таким чином, достеменно встановлено, що Синєгубов не збирався приймати участь в жодних нарадах, так як за дві хвилини часу встановити зв'язок просто неможливо технічно. І управління держзв'язку знаходиться в Харкові на відстані п'ятдесяти хвилин пішки, а е, саме налагодження триває від двадцяти хвилин і більше. Таким чином доведено факт самоусунення Синєгубова від виконання покладених на нього завдань двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. До речі, ті самі дії вчинили мер Харкова Терехов та голова облради Єгорова Луценка. Єгорова Луценка взагалі до середини квітня вона виїхала у Францію і про свої керівні та політичні уподобання підзабула трошки.
Відповідно до доповіді, міська рада також була закрита на переоблік. Синєгубов із вказаними особами та найближчим оточенням, відповідно до їх показів, перебували в одному місці, як виходить із показів Синєгубова, в пошуках резервного штабу, а не виконували свої безпосередні обов'язки. Ну, шукали вони цей штаб, маючи під собою, під, ну, під е, хода, маючи шикарний бункер.
Ви про це вже говорили, не повторюйтесь, будь ласка.
Да. Вибачаюсь. Покази Тіліченка стосовно того, що Синєгубовим була дана команда зв'язатися з президентом та пояснити свої дії, підтверджую. Тобто пан Тіліченко в своїх показах зазначає, що е, отримав від мене е, команду передати пану Синєгубову, щоб він зв'язався з президентом. Я хочу зазначити, що зв'язатися саме з президентом України, не зі мною, не з Бакановим, не з Залужним, а саме з президентом України. Тобто саме на той час, це е, дванадцята двадцять орієнтовно, ну дванадцята дванадцята двадцять, Дудін, чудово усвідомлюючи, що відбувається в цій країні, залишився повністю підконтрольним Києву, київській владі, Центральному апарату Служби безпеки, Офісу президенту, президенту України. Жодних самовільних дій не вчиняв. Жодних самовільних дій не вчиняв, як ті, що мені намагаються інкримінувати співробітники Офісу Генеральної прокуратури та Д Б Р. Факт необхідності після його пояснення отримання мною команди з Києва також. Чому? В своїх показах пан Тіліченко ну, прямо зазначає, що для того, щоб, ну, я сказав зв'язатися з президентом, щоб я отримав із Києва команду стосовно подальшої участі або бездіяльності Синєгубова. Тобто я ну, не від себе отримував команду, певним чином зазначив, що я чекаю наказу. Ну, я доповів про тебе, я доповів, що ти знову появився на робочому місці, тепер я чекаю наказу від керівництва, що робити далі. Враховуючи вище викладене, вважаю повністю доведеним факт виконання мною київських команд, абсолютно підконтрольним з боку керівництва С Б У та керівництва нашої країни. А враховуючи те, що на час е, та формат проведення селекторних нарад є конфіденційну інформацію, знати про них не міг апріорі. В той же час хочу зазначити, що прямий зв'язок з керівництвом України є також в кожному регіоні у начальників регіональних підрозділів С Б У, Держспецзв'язку, яке саме і відповідає за його встановлення та якість, та ще в декількох місцях у керівниках відповідних підрозділів. Викладені Синєгубовим казки про його бурхливу діяльність двадцять четвертого лютого будуть дуже аргументовано та доказово спростовані під час засідання з спростування підозри.
Тепер хочу розповісти, що насправді відбувалося двадцять четвертого лютого поточного року в контексті вище викладеної інформації. Перший і останній раз я бачив Синєгубова, Терехова, Єгорова Луценко та їх оточення. Це приблизно о шостій годині ранку, коли я через можливості штабу А Т Ц сповістив всіх членів штабу і зазначених осіб, в тому числі е, про початок війни та терміновий збір їх всіх у приміщенні управління Служби безпеки України. Після їх прибуття я передав повноваження Гущенко, це е, так званий керівник штабу оборони Харкова, який припинив діяльність розгорнутого на базі мого управління вузла зв'язку, до якого, до речі, входили всі структурні підрозділи штабу, та наказав е, перемістити штаб до нового місця. Правда, на той час місця ще не було, тому він поїхав його вибирати. Мною для координації з ним було виділено офіцера штабу А Т Ц, співробітника С Б У. Після чого ні Синєгубова, ні Терехова, ні Єгорова Луценка в цей день я більше не бачив. Водночас направлення для захисту об'єктів критичної інфраструктури в період з дев'ятої до десятої години ранку доповіли, що міська рада зачинена взагалі і там немає жодного співробітника. В приміщеннях ОДА охороняється бійцями Ен Ге У та С Б У. Керівництво і співробітники також відсутні на робочих місцях. Зазначена інформація довелась мною керівництва Служби безпеки України. В той же час відбулось декілька спроб е, подзвонити на мобільні номери, які е, закінчились нічим. Близько десятої години ранку у ЗМІ регіону, переважно в телеграм-каналах, почала з'являтися інформація стосовно втечі керівництва регіону з міста Харків. Враховуючи те, що відбувалося в ці хвилини та зростання панічних настроїв серед населення, намагання людей покинути місце та розцінюючи зазначені публікації та коментарі як елемент проведення інформаційно-психологічних операцій з метою організації паніки та хаосу в місті та регіоні, що могло призвести до катастрофічних наслідків, я в умовах крайньої необхідності та не маючи зв'язку з керівництвом регіону, подав команду підрозділу КІП підготувати та розмістити на ресурсах міста інформацію, що всі знаходяться на місці, ситуацію контролюють Зе Се У, Ес Бе У та поліція. Жодного іншого наказу, як то проголошення республік чи визнання нелегітимним діючої влади, не було і не могло бути. Де співробітники Д Б Р змогли розглядати ознаки злочину, передбаченого статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України, мені не зрозуміло досі. Напевно, їм необхідно просто придбати кодекс з коментарями до покращення юридичних навичок. Після команди про необхідність негайної доповіді керівництва держави на селекторній нараді щодо стану справ у регіоні, мною до ХОДА з цією командою було направлено Андрія Теличенка та Андрія Драмограя, моїх заступників. Їх покази також є в матеріалах справи. Після прибуття вони мені доповіли про відсутність на робочому місці губернатора Синєгубова.
Та виключені засоби зв'язку, про що я також знову доповів керівництву Служби безпеки України. Чому? Тому що ну, перші відомості про те, що нікого ніде нема, ми почали отримувати з самого ранку. Ну, тобто там з дев'яти ранку, дев'ять, десять ми отримували, що все, пусто, ніде нікого нема. Ті мої співробітники, котрі висунулися на, для е, охорони та оборони об'єктів критичної інфраструктури, підтверджували цю інформацію. Но саме ці два е, співробітники, котрі зайшли, вони вже остаточно підтвердили, що все виключено, світ погашен, нікого нема, всі зібрали речі і пішли додому. Ну, я шуткую, звичайно, ну те, що все, все виключено, нікого нема. Я, в свою чергу, дав команду зв'язатися з Держспецзв'язком та встановити зв'язок. Наступна доповідь мені була про те, що зв'язок встановлений та очікується начало конференції. Мною було надано інформацію про стан справ та виконаний обсяг робіт. Е, ну, те, що було відомо мені, те, що було відомо там Збройним силам, та інформація, яка в нас була. Під час цього мені доповіли, що до ХОДА прибув Синєгубов, Терехов та Єгоров Луценко з оточенням. Водночас Дармограй запитав мене, чи має Теличенко доповідати на селекторі, чи Синєгубов. Враховуючи те, що раніше мною була отримана команда до доповіді Синєгубова, шукали всі, хто могли. Терехов та Єгоров Луценко мали знаходитись на своїх робочих місцях та виконувати функціональні обов'язки, а не працювати без зв'язку протягом тривалого часу. З губернатором ситуація для мене була відверто незрозумілою, тому я повідомив Дармограю, що ми не можемо приймати такі рішення. Я зв'яжусь з Києвом та доповім ситуацію на рішення керівництва. Після моєї доповіді керівництву дуже швидко мені перезвонили та сказали, що губернатор мусить зв'язатися з президентом України та прокоментувати свою поведінку. Про це я одразу повідомив Дармограя, який в свою чергу повідомив це губернатору. В цей же час під загрозою ракетної небезпеки Синєгубов, Терехов, Єгоров, Луценко спустилися в бомбосховище. Теличенко, ризикуючи власним життям та життям офіцерів С Б У, які супроводжували, залишився для доповіді. Надалі я можу лише здогадуватися, що Синєгубов зв'язався з керівництвом України лише після відбою повітряної тривоги, так як команду е, про те, що надалі Синєгубов буде е, доповідати сам, я отримав після тринадцятої години, про що одразу були повідомлені Теличенко, Дармограй, Синєгубов цією інформацією вже володів на той